Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. І ця неділя називається неділя по святому Хрещенню Господньому. Неділя після Богоявління. Ми завершили цикл Різдвяних свят. Недавно ми насолоджувалися спогадами і молитовно прославляли велику тайну Боговоплощення, коли Бог, який полюбив світ так, що віддав свого єдинородного Сина, щоб всякий віруючий у нього не загинув, посилає в світ свого єдинородного Сина. Син Божий приймає на себе людську природу, освящає її, очищає і возводить на небеса. Це велика тайна, яка подарована нам божественною любов'ю. Людина, створена Богом, відвернулася від Бога, відвернулася від божественної любові, але Божа любов не покинула людину. І Бог приходить до людини на землю. Толковники говорять, що Бог все робить у любові. І коли Господь творив світ, то Господь творив світ по своїй любові. І коли Господь воплотився, прийшов на землю, народився як, як чоловік, Він також робив це по своїй божественній любові. І міра божественної любові при творінні світу меншою являється, ніж міра любові божественної, яку Господь проявив при, при Рождестві, при пришествії своєму в цей світ. Тому що при творінні Бог землю зробив людиною. Людину зробив із землі. А при іскупленні, при Рождестві Господь сам стає людиною.
Господь прийняв на себе зрак раба, щоби нас, рабів гріха, зробити Божими дітьми. У святому хрещенні Спаситель входить у води Йордану, освящає води. На ріці Йордані звершується велика тайна явління Святої Живоначальної Троїці. Син, друга іпостась Святої Троїці, стояла у воді. Святий Дух сходив з неба в виді білого голуба і спочивав, спочив на сині, і голос Небесного Отця засвідчив: це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління, його слухайте. Господь приймає хрещення від раба. Іоанн Хреститель був раб. І знову Господь свідчить перед цим про те, що Господь хоче звіль... прийшов на землю для того, щоб звільнити людину від рабства гріху. І також Господь показав нам приклад, що для того, щоб вийти в вічне життя, треба прийняти таїнство хрещення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В Рождестві Христовому на землю прийшов мир і Боже благовоління. В таїнстві хрещення землі подарована велика божественна благодать, яка спочиває на, на святій воді, яка допомагає людині пізнати таїнство Троїческого Божества, пізнати, пізнати людині тайни будущого віку і бути причасником цього вічного блаженного життя. Ми дякуємо Богові за те, що Бог смирив себе до зрака раба, за те, що Господь звершив за нас те, що ми мали робити. Ми мали покаятися, ми мали знищити свої гріхи своїм покаянням, але його в нас не було. І Господь сам приходить і бере на, на, на себе наші гріхи і нищить їх на хресті.
Ми дякуємо Богові за все, що Господь зробив, робить для нас. І ми молимося, щоб Господь утвердив на нашій землі той мир, який оспівували в різдвяну ніч святі ангели. Слава вишніх Богу, на землі мир, у людях благовоління. Господь приніс на землю мир, але, на жаль, люди часто відкидають цей мир і шукають шляху війни. І ми молимося, щоб ті, хто нападає, хто воює проти нас, щоб вони опам'яталися, щоб вони цього не робили, тому що Бог створив людей не для того, щоб ми вбивали один одного. Ми на землі гріхом поділені до безконечності, але всі ми є дітьми Божими. І Бог не хоче, щоб хтось з нас убивав один одного. Господь хоче, щоб ми жили в мирі один з одним, щоб ми жили в любові до Бога, в любові один до одного. Це те життя, заради якого Господь створив нас. І ми молимося, щоб Господь зупинив війну, щоб наступив мир, благословенний мир, який Бог приніс на землю в своєму Рождестві. Щоб Боже, Боже благовоління було на кожному з нас, щоб кожна людина побачила свою зірку, чудесну зірку, яка веде людину до Христа. Ми всі шукаємо е, ну, щастя, блаженства, радості, миру на землі. Кожен по-своєму. Постійно ми шукаємо цього стану блаженства. Але воно є тільки во Христі, ніде його немає. Тільки та людина, яка примирилась з Христом, яка стала послушником волі Божої, та людина стає причасником щастя і блаженства, які приніс на землю Господь через своє Рождество. Нехай Господь укріпляє нас, дорогі брати і сестри, в терпінні. Не треба залишати молитву. Молитва – це є ну, та е, сила або та, та допомога людині, яка допомагає людині правильно себе поставити під час блаженства, до, до благополуччя, коли людині все добре, гаразд, здорова, всі живі, мирно кругом. Там людина теж може загубити себе. І е, молитва допомагає людині під час скорбот, коли, коли людину, ну, життя вдаряє різними способами і, і, і великі спокуси людина зустрічає. Якщо людина молиться, то вона і там себе може зберегти, може зберегти своє людське достоїнство.
І все витерпіти і перемогти. Нехай Господь молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, всіх святих допомагає нам. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.